Oh, life could be a dream if I could take you up in
Ну що, це щось похоже на те, що йде повернення блудного сина. Да, пацани, Стас Борода вертається на мережу YouTube. Вже дуже довго не було відосів ніяких, практично більше двох років. На то було дуже багато всяких обставин. Не можу сказати, що, типу, не було можливості знімати. Якось постійно багато різних двіжук, то щось там відкривається, то щось там. І якось не було ніяк часу займатися Ютубом. То ми вже були, знайшли відеографа, який вже готовий був знімати відео, але так якось в нас і не вийшло знімати. Потім почалася корона, після того знову було якесь відкриття нових точок. Потім почалося повномасштабне вторгнення, і аж тепер воно дійшло до того, що ми нарешті відновлюємо наш канал, і на вас чекає дуже багато корисного контенту.
Could be a dream, sweetheart.
За цей весь час помінялося дуже багато. Якщо ви пам'ятаєте, що раніше ми ще були на офісі, в мене був один працівник, зараз у нас уже більше семи магазинів по Україні. Також у нас є барбершопи, є салони красоти, є масажні кабінети. Також в нас є наш спортзал. Помінялося дуже багато. З того моменту, коли я був з Остапом, у нас уже зараз команда налічує сто чоловік. Коли в нас був тільки один інстаграм чоловічий, зараз у нас уже більше сімнадцяти сторінок. До речі, посилання на всі наші соцмережі обов'язково залишу вам в описі під відео. І по самому асортименту. Його з'явилося дуже багато. Якщо раніше у нас був там якийсь п'ятипроцентний міноксидил, вітаміни дермаролер, зараз у нас на сайті налічується більше ста тисяч позицій. Це дуже багато і, відповідно, появилося багато товару і появилося багато розбіжностей уже в самому курсі використання міноксидилу. Ну і, звісно, за весь цей час помінялася сама структура ведення курсу, взагалі підключення препаратів для досягнення хороших результатів. І тому я думаю, що цей канал ми почнемо з, можна сказати, чистого листа. Я розкажу вам повністю заново всю інформацію про міноксидил, про суміжні препарати, буду показувати вам результати наших клієнтів, будемо робити якісь такі е, спільні колаборації е, з трихологами, з лікарями, будемо ділитися з вами крутою інфою. Було дуже багато факторів на нашому шляху, це корона, це повномасштабне вторгнення. Ну, корону ми перенесли якось горе пополам, коли почалося повномасштабне вторгнення, як і в принципі у всіх, в нас був шок, що робити, як далі розвиватися, але основне, що ми спільною командою, гуртом Вирішили, як правильно працювати, як налаштувати всі організаційні процеси для того, щоб наші клієнти не відчули того, що може бути якесь тормозіння в нашій роботі. І е, в першу чергу ці процеси нас загартували, зробили ще сильнішими, е, дали нам е, ґрунт на те, щоб ще більше розвиватися, вдосконалювати себе і, незважаючи на будь-які моменти, йти вперед і не зупинятись на досягнутому. Е, від самого початку повномасштабного вторгнення ми активно допомагаємо нашим військовослужбовцям, представникам тероборони, З С У, можна так сказати. Частину коштів від продажу міноксидилу та іншої продукції ми передаємо на їхні потреби. І так само всі наші барбершопи, які знаходяться в Івано-Франківську і в Яремчі, абсолютно безкоштовно надають всі послуги. Тому, якщо будете в наших краях, обов'язково завітайте до нас. Для більш зручнішої навігації ми поділили весь асортимент нашої продукції на певні ніші. Є окремо міноксидил та суміжні препарати, чоловіча косметика, жіноча косметика, вітамінні комплекси, спортивне харчування, одяг та взуття, до речі, у нас також появився, і товари з Єгипту. Тому кожна з цих ніш має окремі свої платформи, і тому вам буде набагато зручніше вже орієнтуватися і навіть робити замовлення. Крім того, що я вам говорив, що в нас уже надто розбудувався сайт, в нас так само появилось дуже багато телеграм-ботів, де ви можете самостійно без нашої допомоги зробити замовлення, а також додаток на ваш смартфон, який є в App Store і в Play Market. Там так само ви можете без проблем зробити замовлення, отримати консультацію нашого менеджера, і є дуже багато прикольних плюшок, а саме бонуси за реєстрацію, реферальна система, коли ви приводите своїх каріфанів, отримуєте за них так само певні бонуси, які згодом можете обміняти на знижку при покупці продукції. І дуже багато кешбеків, постійних знижок, яких нема на основних платформах, маю на увазі Інстаграмі. Тому так само посилання на наш додаток я залишу в описі під відео. І ми от тепер з оператором говорили, згадали той момент, коли ми ще знімали на початку відео на YouTube, і нам в коментарях писали, для чого ви знімаєте контент українською, робіть це російською, у вас буде набагато більша залученість. Але, е, попри те все, ми не зрадили, можна сказати, дану нішу, ми спілкуємося нашою солов'їною і при цьому набрали досить хорошу аудиторію, але це все завдяки вам, тому що без аудиторії ми собою практично нічого не являємо. Тому е, дуже Будемо вдячні вам за те, що ви підтримаєте нас лайком, репостом даного відео, обов'язково підпишитесь на канал, а також в коментарях напишіть, що би ви хотіли бачити у випусках, які рубрики, можливо, вас цікавлять, якого контенту хотіли би більше бачити. Це дасть нам можливість чітко розуміти, що нам потрібно знімати, що вам буде подобатись, і будемо спільно розвиватися, йти вперед і відновлювати все те, що ми зробили за ці роки. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, поставте собі сповіщення, щоб вам приходили нові відео. Не забувайте підписуватися на всі наші соцмережі. Ще раз повторюсь, посилання на них я залишу в описі під даним відео. І все буде Україна, тому до зустрічі в новому випуску.